Деякі люди вважають, що гроші не пахнуть. Намагаючись заробити в будь-який спосіб, вони часто переступають закон і скоюють злочини, зовсім не думаючи, до яких наслідків можуть призвести їхні дії. Так, двадцять сьомого липня правоохоронці виявили факт розкрадання тролей на тролейбусній лінії, яка веде до центрального гірничо-збагачувального комбінату. Зловмисник, зрізавши троси спеціальним пристосуванням, заховав їх у полі.
Групою швидкого реагування Жовтневого районного відділу було здійснено затримання злочинця, який скоїв цю крадіжку, а саме, приспособивши дерев'яний предмет з ножницями, зрізав двісті метрів тролеї та спрятав їх у полі.
Чоловік, який вирішив в такий спосіб підзаробити, затриманий, і йому вже пред'явлено підозру скоєнні злочину. А двадцять дев'ятого липня під мостом по вулиці Кресівській Жовтневого району було виявлено факт розкрадання понад ста метрів магістральних труб опалення діаметром п'ятсот міліметрів, які належать державному підприємству «Криворізька теплоцентраль».
В ході виїзду на місце події слідчо-оперативної групи районного відділу було проведено огляд місця події та опитані представники комунального підприємства «Теплоцентраль». І встановлено, що двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року під час обходу території працівниками теплоцентралі було виявлено відсутність ста метрів, ста метрів труб для опалення діаметром п'ятсот міліметрів.
По даному злочину відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять частиною першою Кримінального кодексу України. Із останніх справ правоохоронців району припинення діяльності підпільного ігрового залу. Вилучено дванадцять ігрових автоматів та два комп'ютери, які там використовувалися для надання гральних послуг. Співробітники райвідділу міліції звертаються до всіх мешканців Кривого Рогу. Якщо ви стали очевидцями правопорушень, не залишайтесь осторонь, телефонуйте за номером чергової частини районного відділу чи набирайте сто два.